Всім привіт, мої малятка! Любі хлопчики і дівчатка, вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жила у лісі маленька фея. Хатка у неї була чарівна, тільки постійно малесенька фея ходила у лісі одна і сумна. Квітів багато мала в саду, бджілки й метелики літали в йому. Фея із ними завжди розмовляла, збирати нектар їм допомагала. Потім вони до домівок летіли, тому що у сім'ях усі вони жили. Фея самотня жила у хатині, у неї не було сім'ї і родини. Якось фея по лісі ішла і на стежині пташку знайшла. Маленька лежала одна на траві. Чому тут лежиш? Додому лети, промовила фея. Ти чуєш чи ні? Не можу летіти, крила поламала, коли від лисиці швиденько втікала. Пташечка фея відповіла. Як тебе звати? Фея запитала. Мама мене лелекою звала. А де твоя мама? Її тут нема. Вона полетіла за океан. Одна я залишилась, хвора лежу, плаче лелека. Я тебе заберу, промовила фея, не залишу одну. Додому лелеку вона принесла, взялась лікувати її два крила, і з чашки поїла, їсти давала, і швидко лелеку вилікувала. Будеш тепер зі мною ти жити, бо нікуди більше тобі полетіти. Будем дружити, разом проживати. Скажи, ти не проти? Фея запитала. Ні, я не проти, лелека сказала. Разом у лісі друзі гуляли, потім високо в небо літали. Дуже щаслива фея була, тому що з'явилася в неї сім'я.
Якось лелека у гай полетіла, на дворі осінь холодна була, і швидко вже мала наступити зима. Ніхто тут у гаю зиму не чекав, та з хмарки на землю сніг білий упав. Лелека кружляла, замерзла в снігу.
Ой, лихо, додому дорогу я не знайду. Крила замерзли, не можу літати.
Плаче лелека, не може ходити, ніжки замерзли уже на снігу. Фея чекає лелеку свою. Ну, де ж це вона ділася? Потрібно шукати, від білого снігу її рятувати. І полетіла, шукає кругом. Раптом помітила, хтось махає крилом. Бачить, лелека стоїть у снігу. Лечу, моя люба, до тебе лечу. І швиденько спустилася та й запитала.
Ти можеш летіти? Вже нічка настала. Не можу, замерзла,
лелека сказала. Чарівну паличку фея дістала, змахнула три рази, сказала бажання, і ось уже вдома, а тут чаювання, смачний чай із липи, вогонь у каміні, тепло і затишно у феї в хатині.
Тепер тебе буду я лікувати і більше до літа не випущу з хати,
промовила фея.
Скоріше пий чай і у своє ліжечко гарненько лягай.
Лелека попила смачненький чайок і лягла спати на правий бочок. Ти також, малятко, спати лягай, сил набирайся, відпочивай.